EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.
Та радію, дорогі брати і сестри, що Бог якраз передбачив таке, а не інше слово, Євангелію, тому що вона є якби кульмінацією, підтвердженням тих днів реколекцій, котрі переживає парафія. А Ісус Христос говорить сьогодні: чи думаєте, що ті галілеяни, котрих Пилат змішав кров з кров'ю жертвоприношення, є більшими грішниками від інших? Ні, кажу вам. Або чи тих 18 більше є, на котрих впала вежа в Сілоам і вбила їх, чи вони є більш грішниками від інших? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтесь, так само загинете. Що це означає так само загинути? Що нашу кров змішають з жертвоприношенням якимось, коли вб'ють? Чи на нас також щось впаде, якась вежа? Що це означає так само загинути? В подібний спосіб? Напевно, ні. Але загинете так само у гріхах ваших. Тому що ці, можливо, люди, котрі складали жертву в святині, думали, що буде завтра. Ті, на котрих впала вежа в Сілоам, думали, що буде післязавтра. А вийшло так, що є тільки тепер, сьогодні. І Христос, коли говорить, що так само загинете, тобто говорить, не знаєш, коли прийде на тебе твій час. Думаю, сьогодні вночі частина з вас відчула цього. Ми тут в центрі чули досить добре, як літає, вибухає. Трьох загинуло, а три людини. А мали плани ще на сьогодні, на завтра. Можливо, були записані до лікаря, можливо, ще десь інше. Можливо, хтось склав резюме на добру працю.
і не прийде на розмову. І Христос каже, думаєте, що вони були більшими грішниками за вас? Якщо не живеш сьогодні, каже, так само загинеш. Тим, що Бог дає сьогодні. І сьогодні Бог говорить до тебе, до мене, покайся, навернись, навернись. Живи сьогодні, не відкладай те, що маєш зробити сьогодні, на завтра. Тверде слово, але також допомагає нам жити, жити. І пояснюю сьогодні цю тему, коли Христос встає в Назареті і проголошує слово про визволення полонених. Визволення. І здається, що тоді, коли Євангелія від Марка говорить, що привели до нього прокаженого, котрий благав його, припавши на коліна, якщо хочеш, можеш мене очистити. Що це визволення полонених об'являється в образі цієї людини прокаженої. Тому що равіни вважали проказу, людину, котра є прокажена, що вона їм дорівнювала для них людини мертвої. Що це є мертвець за життя, ще дихає, але є померлий. Право, закон передбачав, що людина, котра прокажена, що це є кара за гріхи, що Бог покарав його або її. Народ вважав їх за нечистих, мали жити поза спільнотою, за містом. І неодноразово носили такі дзвоники, як корови в Карпатах, що коли йдуть, чути, іде прокажений дзвінок. Кара за гріх. І Христос, може, питає також сьогодні в світлі цієї Євангелії, думає, що цей прокажений був більшим грішником за інших? Ні, кажу вам. Ні. Але якщо б не прийшов до Христа, якщо б не мав цієї зустрічі з Ним, що було б? Що було б? Якщо б ти, людина, в своєму часі не прийшла до Христа, Що було б з твоїм подружжям, з твоєю родиною? Можливо, вже давно мала іншого чоловіка, іншу дружину, давно би зраджували, діти б страждали. Подумай, якщо б не християнство, якщо б не Ісус Христос, котрий дозволив тобі прийти до Нього, що було б в твоєму житті? Життя до і після зустрічі з Христом. Все зовсім інше, інша якість. І тому, коли цей прокажений, котрого всі вважали грішником, на котрого дивились і осуджували його, можливо, думали, що він такого накоїв, що це прокляття трапилось йому. І неодноразово також на інших дивимось очима засудження. Неодноразово дивимось на людей, котрі страждають, котрим в житті не вийшло, і говоримо: сам винний, сам, за свої провини. Але я і ти також є прокажені, тільки певною проказою, котра є набагато гірша, проказа гріха. І Христос каже, якщо не покаєтесь, так само загинете в своїй проказі. Але можеш питати, а яка проказа? Яка всередині глушить тебе вже давно. Твоїх відносин з кимось, хворих відносин, де шукаєш втіху, але вони тобі її не дають. Твоєї любові, твоєї коханки, з якою зраджуєш дружині або коханця. Проказа. І Христос каже сьогодні, якщо не навернешся, так само загинеш. Це є правда. Болюча, але котра хоче дати тобі визволення, визволення від гріхів. Тому що Христос не прийшов засуджувати тебе, мене, але прийшов дати спасіння. Як сам говорить, послав мене Отець проголошувати визволення полонених, виривати людину з полону гріха, в якому сидить і не бачить світла, не бачить вихода, особливо під час цього Великого посту. Та проказа зранень певних з дитинства, котрі вже нам 60 років, 70, 30, 45, але котрі до цієї пори тримають нас в кайданах неволі, зневолюють. Тому що колись мама, не хочучи, сказала своїй доньці, котра не слухала її: «О, жоден чоловік за тебе не вийде, хто з тобою витримає?» І тобі вже не вийшло в перших відносинах, в других, вже розлучена. І ця катехеза мами з дитинства кричить в тобі, ця неволя. Може, мала правду, може, мала рацію. І повірила в це. Або говорить до сина, коли котрих батько залишив, і говорить до сина: ти то будеш як твій батько, коли її не слухає. І цей бідний хлопчина, котрий має вже 60 років, але далі є хлопцем, всім доказує навколо разом з своїми дітьми, дружиною на роботі, що він буде кращий за батька, тому що є в неволі цієї брехні, яку йому в дитинстві дали. Проказа, котру на перший погляд не бачите, але живемо нею. Тому, брати і сестри, Великий піст є великою для нас допомогою, тому що Христос, треба тільки, як цей прокажений, на котрого всі дивляться і осуджують, підходить до Христа і каже: якщо хочеш, можеш мене зцілити. Можеш зі своєю неволею також зараз під час цієї Євхаристії, та, котра тебе тримає, дивлячись на Христа, сказати: якщо хочеш, можеш мене визволити, вирвати. Якщо хочеш, можеш зірвати кайдани моєї неволі. Не хочу, хочу бути вільною людиною. Хочу жити визволенням сьогодні, не відкладати його на завтра, тому що завтра може бути вежа Сілоам. Не знаємо. І Христос говорить: хочу, хочу. Простягає руку, хоча не мусить цього робити, і торкає.
Торкає твого зневолення, бере цей ланцюг і розриває його. Будь вільна людина. Хочу. Живи. І цей Великий піст, цей ювілейний рік, брати і сестри, це є рік визволення, повернення до Бога. Хоча Він завжди є з тобою. Але ювілейний рік є для того, щоб показати, що ти не завжди є з Ним, я не завжди є з Ним. Він з тобою, але ми втікаємо від Нього. Він простягає до тебе руку, як на цьому образі Мікеланджело, а ти не можеш і пальця розігнути, щоб тільки доторкнути до Нього. Тому що живеш свою ілюзію, що буде завтра, а є сьогодні. І Бог говорить всього тобі: цінуй те, що є тепер. Живи визволенням тепер. Так, як говорить цей псалом, 27-й бодай же, що піднесіться одвічні брами, нехай увійде цар слави. І тоді автор питає, хто є той цар слави, що може підняти одвічно замкнені брами, котрі тримають людину в неволі? Хто є? Ми на нього так довго чекали, але не було нікого, хто має міць підняти їх, зірвати поворози цієї брами. І автор знову говорить: Господь могутній у битві, Господь могутній у силі. Він є цар слави, той, котрий повертається з війни переможцем, той, котрий знищив того, хто тримає тебе в неволі, хто тримає ногу на твоєму горлі, в кого ключі від твоїх кайданів. Він ось переміг його і повертається, і єдиний, котрий може зірвати печать цієї брами. Тому відваги, брати і сестри, відваги. Бог є добрий, Бог дуже любить тебе. Бог бачить і знає, чим сьогодні живеш, і хоче підняти брами твоєї неволі, щоб вежа Сілоам тебе не напала зненацька. Та щоб коли вона прийде, ти скажеш: я готова, готовий. Я готовий. Тому нехай цей Великий піст, цей ювілейний рік дає нам духа, дає нам сили, дає нам відваги. Нехай це слово сповнюється в мені і в тобі, да, щоб жити визволенням сьогодні, щоб не відкладати його на завтра, а тим більше на післязавтра. Тому що вежа Сілоам, вона існує.
А нікому цього не знати краще, як народу України, котрий живе з дня на день.